Друзі, вітаю на каналі. Нарешті настав цей момент. Зараз будемо дискувати ось цю ділянку. Це був такий міні-лісок, хто не бачив, подивіться в минулих відео. І зараз ця ділянка остаточно буде ставати городом. Зараз до мене прямує трактор з дисковою бороною. І будемо пробувати дискувати. Зараз -2. Є трошки морозець. Самому цікаво, що з цього вийде. Ось така діляночка. Тут соток 12, а то і 15, точно не знаю. Ну, побачимо результат. Наскільки добре буде дискуватись при такій температурі. І ось під'їжджає трактор. Максимально постараюсь зняти процес. І також хотів би подякувати, як завжди, всім глядачам та підписникам за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів та вподобайок. Це все допомагає просувати канал та надихає знімати більше відео. Всім дуже вдячний. І я пішов знімати, будемо пробувати працювати. Перший слід не дуже воно бере добре. Зараз подивимось, як буде далі. Земля промерзла на сантиметрів 5, я так розумію.
Трактор вже пробив перший шар, той, що замерзший. Я думаю, далі діло піде краще, але все одно тут ще дуже багато роботи. Я надіюсь, що ми сьогодні впораємось. І особливо дуже вдячний людині, що віднеслась з розумінням, що згодилась допомогти, бо далеко не кожен візьметься за таку роботу. Ну, я думаю, що все в нас вийде. До речі, я так бачу, що тут не в один і не в два сліда доведеться ще пройти, щоб цей город був схожий на город. Люди писали коментарі, що сусіди ворались в мій город. Город ми вже підрівняли, а от сусідів я в принципі розумію і відповідно не засуджую, тому що краще так, ніж бур'яни й дерева будуть лізти їм в город. Напишіть в коментарях, як думаєте ви з приводу цього. Город вже стає достатньо рівненький. Мені дуже подобається те, як він перетворюється. І в принципі я вважаю, що для таких умов, як ми проводимо цю роботу, це дуже шикарний результат.
Зрозуміло, що немерзлу землю дискувати було б набагато краще, але то, мабуть, вже вдалося б нам тільки весною. Ось, до речі, де-не-де повилазило коріння, ось такі шматочки. То після дискування я пробіжуся, їх позбираю і ще їх можна використовувати в якості дров. Вони дуже добре дають тепло. Вже десь в 5 слідів трактор продискував цю ділянку. Дуже гарно все стало виглядати. Як для даних умов, я вважаю, що взагалі це шикарний результат. Зараз покажу, як воно зблизька виглядає. Ось такий шикарний чорнозем. Трошки підмерзший, але то нічого, він розтане, а чорнозем шикарним залишиться. До речі, є в мене хороша ідея пройти цей город з металошукачем. Металошукач в мене з хороших, тому є висока вірогідність щось знайти, при умові, якщо тут щось є, звичайно. Якщо цікаво, що можна познаходити на городі, якщо хочете, щоб я зняв відео, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо буде багато коментарів, обов'язково зніму відео, як я тут проходжу город.
Закінчили дискувати цю ділянку, тепер це вже можна назвати повноцінним городом. Дуже багато разів проходив трактор, мабуть, разів з 5, оскільки земля мерзла, ну, там на сантиметрів 5, але все одно борона не хотіла лізти в землю. І тому перших декілька разів взагалі ефекту ніякого не було. А тепер все це він перемолов. Ось взагалі дуже шикарно виглядає. Мені дуже подобається результат. Працював трактор десь години півтори. Ось тут взагалі таке аж пухка земля. А де-не-де місцями є перій. Ось тут така галявинка. Тут багато перію. І он там далі. Ще одна така сама. Перій дуже легко виводиться. Варіант перший. Або по весні закропити раундапом або його аналогом. І там почекати 3 неділі, поки все це вмре, виорати. Ну і в принципі можна садити картоплю. Або варіант 2, по весні виорати або подискувати і посіяти сою. І потім соя кропиться також раундапом і накриває площу, все, що під нею, і все там вмирає. Тобто за сезон дуже легко позбутись перія. Напишіть, будь ласка, як вам результат, чи вірилось вам, що з того лісу буде ось такий город. Тут, в принципі, вже повноцінно можна орати. Де-не-де ще виорюються там шматочки корінців, але ті корінці вже для плуга не страшні, нічого вони не нароблять.
Вони просто лежать в землі, вони перегниють. На весну, в принципі, вже все ось це, ось ця трава, що під землею, всі корінчики попідпрівають. Ну, вже буде набагато легше працювати з землею. Ну і, в принципі, земля, по-перше, вигуляна. Нічого тут давно не сіялось, не садилось. Ну і по-друге, ось ці всі корінчики, це якби буде ефект гарячих грядок, наскільки я правильно розумію цей термін. Тобто це набагато додасть родючості цій землі. Також, можливо, хтось знає з приводу цього інформацію, будь ласка, напишіть. Буде цікаво і мені, і іншим підписникам. Ну і, в принципі, все. Буду старатись знімати більше відео. Потроху буду братись за ремонт свого будинку, в якому планую жити. Також все буду знімати. Також буде все з цінами, що скільки коштує, як матеріал, так і, наприклад, робота ну, робітників, спеціалістів, яких буду залучати. Тобто не все абсолютно буду робити сам, тому що це не завжди раціонально експериментувати на собі. Все. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі на каналі. Слава Україні!